Також сьогодні поговоримо, шановні українці, стосовно кредитів. А ви знали, що готується в Верховній Раді законопроект? Він вже готов, готовий в першому та інших читаннях стосовно того, що якщо ви не будете платити за комунальні послуги, це відобразиться на вашій кредитній історії. З чим це пов'язано? Більше ви не зможете брати кредити, якщо у вас є заборгованість або перед банком, або перед податковою, або перед комунальщиками, підприємствами. Саме так. Вони будуть блокувати ваші картки, але розрахуватися з ними ви не зможете. В чому суть цього питання? Вони влаштували нам персональний геноцид. Фактично. Це фактичний геноцид. Стаття чотири чотири два. Саме так. І за це проголосували, наскільки мені відомо, без печатки і підпису ось ці народні депутати, а також Кабінет міністрів вирішив це робити разом з Верховною Зрадою. Тому і блокуються ваші, шановні українці, рахунки. Тому так і живемо. Вони нам влаштували персональний геноцид кожному із нас. Тому що у когось там не було шістдесят гривень чи сто заплатити за комунальні послуги, або він невчасно заплатив, тому що зарплата буде там іншого дня. А після того, як заблокували рахунки, він не може взагалі як людині жити, якщо вона від зарплати до зарплати живе. А тепер навіть кредит не зможе взяти. Це просто геноцид. Відвертий геноцид українців та інших національностей на теренах України. Саме так. Що з цим робити? Ну, по-перше, персональна юридична консультація по кожній цій ситуації я надаю. Звертайтеся. academic.lawyer, значок email proton крапка me. Стосовно того, як зробити так, щоб ніколи не блокували ваші рахунки, я теж консультую, якщо вас цікавить і це питання.
Є варіанти зробити так, щоб ніколи ваші рахунки не блокували. Така консультація також надається. Про що не кажуть юристи, а я кажу. Подумайте над цим питанням, тому що вже сьогодні заблоковано понад шістсот тисяч тільки рахунків. Просто так. От мені пишуть клієнти, що робити, що робити. В Приватбанку просто без попередження заблокували картку. Приватбанк нічого не пояснює. Виконавча служба каже, що претензій нема. Суд каже, претензій нема до вас. А Приват чи Монобанк заблокував. Просто так, бо їм так захотілося. Якось так. І бувають і такі ситуації. Чому так відбувається, в персональних юридичних консультаціях кожному надаю такі роз'яснення. Чому так відбувається? Це звичайний геноцид українців. І потурають цьому хто? Олігархи, власники банків. От, чому відбувається взагалі от блокування рахунків там в Приватбанку? Я просто приклад наведу. Актуалізуйте свої дані, будь ласка. Скан копії паспорта і І Н Н вам недостатньо. Один раз, потрібно кожен рік. Чи щось за десять років поміняється? Взагалі не зрозуміло цю політику банків, коли вони блокують. Одна із причин блокування рахунків ваших карток. І першим, хто почав блокувати картки, це був Приватбанк. Не знаю, як в інших банках, але мої клієнти кажуть, що не тільки Приватбанк, і Монобанк, та інші банки це роблять. Звісно, хтось скаже, потрібно відмовитися від послуг банків. Ну, це добре, якщо ви там працюєте. Хто працює онлайн, для прикладу, як я, для мене це не підходить. Блокування рахунків стосується кожного в цілому. Як їх уникнути, я консультую з цього питання. Якщо вам потрібно, звертайтеся на вказану електронну адресу, яка вказана в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі, якщо вас цікавить. Це не тільки Треш, то, що вони роблять. Вони нам оголосили повний Аушвіц. Не тільки комбат Верес, не тільки комбат Верес, але вся державна машина нам оголосила не тільки бойкот, а смерть. Ми будемо проти них боротися. Юридичними методами об'єднуватися, створювати правозахисні групи, найсильніші правозахисні групи у Європі. Ми будемо інформувати Євросоюз і надалі, що відбувається тут, в Україні. Саме так. Разом до перемоги. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує п'ятсот гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається TikTok канал. Так і пише. І, і пишіть. Е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, набирайте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до десяти тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають, чи витягую я солдат з війни. І, і скільки це коштує? Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з Є Р Д П У. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до тисячі гривень. Сам витяг кода з Є Р Д П У. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих Т Ц К, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і тисячу гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує сімсот гривень. Якщо вам пови-, потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з Т Ц К і С П я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і, ю-, і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть? Тому що в більшості не розуміють, що таке Т Ц К і С П. Т Ц К та С П – це не тільки орган виконавчої влади. Т Ц К та С П – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.